У Краматорську вулицю Баженова перейменували на ім'я авіаконструктора Антонова. Невичерпний творчий потенціал, різноплановість інтересів, прагнення краси – все це можна сказати про всесвітньо відомого авіаконструктора. Своє життя Олег Костянтинович Антонов присвятив авіабудуванню. Створив двадцять два типи літаків, п'ятдесят два види планерів та заснував школу конструювання. Народився Олег Антонов у родині інженера-будівельника. З юних років захоплювався авіабудуванням, відвідував шкільний гурток любителів авіації. Починав з конструювання планерів. Перший його планер «Голуб», зроблений з фанери й водопровідних труб тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, відзначено грамотою за оригінальну та гарну конструкцію. Це мотивувало хлопця й далі будувати літальні апарати. Антонов не тільки створював авіаційну техніку, а й брав участь в її випробуваннях. Після катастрофи Ан десять під Харковом в березні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Антонов зарікся будувати пасажирські літаки. Більше не будуватиму, не переживу одночасну смерть багатьох людей. Після аварії з десяткою я неодноразово прокидався вночі в холодному поту, говорив він. Авіаконструктор важко пережив те, що трапилось, проте не припинив вдосконалювати літаки для мирного неба. Олег Антонов відомий не тільки кресленнями авіаконструкцій, а й живописом. За своє життя написав близько сорока картин. За його словами, вміння малювати – важлива професійна навичка досвідченого конструктора. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Міжнародний аерокосмічний зал слави Аерокосмічного музею Сан-Дієго, штат Каліфорнія, США, внесли ім'я Олега Антонова за видатні досягнення в створенні літаків. У роки Другої світової війни широко застосовували планери Антонова. Як зазначають дослідники, більше як шістсот транспортно-десантних планерів А сім регулярно доставляли солдатів, техніку, бойове спорядження на різних ділянках фронту. Їх використовували для допомоги партизанам. Авіаконструктор був тричі у шлюбі, мав чотирьох дітей. Коли народилася молодша донечка, Олегові Константиновичу було за шістдесят. Він вів активний спосіб життя, завжди робив зарядку, влітку грав у теніс, а взимку катався на лижах. До безмоторних апаратів Олег Антонов зберіг прихильність на все своє життя. Завдяки їм, за словами Бориса Патона, він став великим конструктором великої авіації. Антонов будував планери та дельтаплани майже до кінця свого життя, однак головною його справою стали літаки. Ан сто двадцять п'ять «Мрія» – найбільший літак у світі, який був в одному екземплярі.